Ку. Сьогодні поговоримо про політичних дисидентів Третього Рейху. І це перше відео з серії «Жертви нацизму». Це відео буде про жертв політичних репресій зі сторони Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини та на території тодішньої німецької національної держави. Давайте трохи термінології. Політичний в'язень – особа, що перебуває під вартою або відбуває покарання у вигляді позбавлення волі, а також спрямоване на примусове лікування, у справі якої є присутньо явна політична складова, наприклад, опозиція до чинної влади. Часто, що найцікавіше, то політичні в'язні могли бути засуджені дійсно за чинними законами держави, а могли бути, а подекуди їх звинувачення могло бути сфальсифіковане. Політв'язнями, як я вже вище сказав, були, була, були представники опозиційних блоків. Це могли бути ліберали, комуністи тощо. Ну, себто опозиція Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Хоча найцікавіше, що якраз таки політв'язнями та жертвами політичних репресій могли бути і самі ж поточні або колишні члени партії Гітлера. Наприклад, одна з яскравих подій цього явища була Ніч довгих ножів, що відбувалася з тридцятого червня по друге липня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Ця подія була зумовлена чистками членів, знову ж таки, партії Адольфа Гітлера під керівництвом його самого. Наприклад, дуже яскравим прикладом був Ернест Рем, жертва політичних репресій, якраз таки Ночі довгих ножів і водночас колишній соратник Адольфа Гітлера, який був частиною партії з її самого заснування. Також відомим опозиціонером, що вчасно ще на початку тисяча дев'ятсот двадцятих роках повернув проти Гітлера, був відомий його опозиціонер Фріц Герліх. Він загинув у концтаборі Дахау. Точна причина смерті невідома, проте усім і так очевидно, що він був вбитий нацистами. Його дружині Його дружині так і не повідомили про його смерть.
В'язні за політичних обставин, політичні дисиденти або просто політв'язні, у концентраційних таборах мали свої певні унікальні позначення. Робили їх з тканини і нашивали на форму в'язня. Звичайним та базованим був перевернутий суцільний червоний трикутник, який е, є основним і від кого походять інші символіки, пов'язані з нашою темою. Наступним повторно укладеним, себто політв'язнем рецидивістом, е, був знову ж таки червоний перевернутий трикутник, і паралельно з невеликою відстанню, не знаю, як вони це пришивали, окремо чи разом, е, паралельно основі лежала червона тов-, товста жирна лінія. Штрафною групою знову ж був червоний трикутник і з невеликою відстанню унизу е, несуцільний, чорний та всередині чорний та суцільний кола, які були за площею близько трикутника. І наступною і останньою темою, себто з політв'язнями та їх нашивками, були євреї. Себто, якщо ти є політв'язнем, в'язнем за політичних обставин і водночас є етнічним або релігійним євреєм, євреєм за релігією, це юдаїзм та різні його напрямки, ти міг бути віднесений до цієї групи людей. Позначалися ж вони червоним трикутником, який покладали зверху жовтого або е, золотого, утворюючи тим самим зірку Давида. Як можна зрозуміти, навряд чи такі люди могли за законом вийти з концтабору. Бо е, євреїв фізично Третій Рейх не допускав до звільнення, вважаючи їх разом з ромами, кримчаками та іншими національностями не просто другим або третім сортом, а й небажаними для цього світу людьми. Тому таким людям доводилося чекати або союзників, або смерті.
Якщо підбивати підсумки, політичні дисиденти, тема, пов'язана з ними, дуже важлива, бо це були перші люди, хто опинився в концентраційних таборах часів нацистської Німеччини та на її території. Бо знову ж політичними дисидентами були громадяни самого Райху. Сказати, що політичних дисидентів нема в наш час, навіть у цивілізованих країнах, нічого не сказати. Бо все ж є люди, які заарештовані за політичних обставин. І в нашій країні Україна. Проте сказати, що це взагалі не є правильним, теж нічого не сказати, бо часто ці самі політичні дисиденти дійсно справедливо і законно засуджені. Бо самі вони можуть бути агресорами, підтримувати їх, або просто робити теракти на території нашої держави та держав інших. Але якщо людина відрізняється іншою думкою, при тому не порушуючи закони держави і не вривається в ваш особистий простір, ця людина не заслуговує на ув'язнення. Бо, як зрозуміло, це суперечить моралі та законам нашої держави. Бо якщо людина відрізняється думкою, це ще не означає, що вона погана людина відносно держави. Вона в цілому може добре відноситися до законів і як до держави такої, або, по крайній мірі, не порушувати її закон. При тому, головне а, все ж відстоювати і свою думку, і про це пам'ятати. Щоб якщо виникне суперечка, у, особливо у вузькому колі ваших знайомих, ви могли дійсно відстояти свою позицію. При цьому не прибігаючи до свастики, концтаборів та зігування. Ну, по суті, це все. Хотілося б сказати, що це відео для мене важливе, бо воно присвячено жертвам нацизму і кінцю Другої світової війни в Європі. Сподіваюся, що щось буде подібне. Сподіваюся, я ще щось зможу зробити. Тому не покидаємо надії. Звичайно, це не найкраще відео за монтажем та звуком. Точно навіть не на українському ютубі, якщо я зможу його виставити. Але в будь-якому разі, я думаю, це якийсь поч-, якийсь початок. Хоча на момент створення відео в мене навіть немає свого логотипу. Але є ідея, є її реалізація. Навіть немає мікрофону та хорошої камери. Проте є це відео, бо ви ж його якось чуєте. До побачення.
Це відео присвячене подіям, що стали вже вісімдесят років по тому, закінченню Другої світової війни в Європі. Саме в цей день, восьмого травня, був підписаний, а себто увійшов в дію, акт про капітуляцію нацистської Німеччини. Звичайно, це відео неякісне, і тому сказати, щоб його прям поширити, ну, важко. Проте воно було цікаве, і я вважаю, що ця тема дуже насправді не, невідома, мало хто хоче за неї братися, і тому я вважаю, що і цікаво, і корисно було б вам про це дізнатися. Дякую, що додивилися до кінцю. Кінця. До побачення. Банальна фраза, але корисна. Бережіть себе.